Повішала я, випрала на швидку, на швидке прання в машині, зшила плечові шви <laughs> гарною ниточкою, ось такою. Краса, правда? Ну. І випрала в машині на швидке прання і ось так от собі повісила, щоб воно витягувалося. Таке м'якеньке стало, не знаю, як воно висохне, яке буде, але на дотик просто бомба. Пуху мільйон. Дуже пушисте, таке пушисте, лялечка просто. Ну і косюченьке, звісно, ті всі волоски вони коляться, але в загальному це дуже-дуже тепло і дуже класно. Тому будемо дивитися, як воно поведеться, чи, чи підтягнеться трішки довжина, чи що з ним станеться. Буду міряти і буду думати. Бокові шви теж посшивала тими нитками, що тут були. В принципі, бокові можна залишати. Вони акуратні, я гачком зшивала. І в разі чого, якби що, то могла би і бути, ну, залишати, не перешивати. Ось такі справоньки буду залишати, нехай сохне, а поки що беруся до футболочки. Отож, що в мене є, дівчаточка? Я перев'язала, по-перше, Настуня розпустила мені футболочку, я розпутала той моточок, що був, дійшла до розпускання футболочки, і доня мені далі розпустила. Але щось їй тут якась сталася халепка, ниточка обірвалася, ну і мала що взяти на зразочок. І так би мала, і так маю. Що я вам розкажу по зразочку? Звичайно ж, петлі криві косі, тому що ниточку я не вирівнювала, ця вже в мотку більш-менш розрівнялася, а ця ще була не розпущена, і вона ось така от вся кучерявенька. Тому і петлі трішки кучерявенькі. Але що я вам хочу сказати? Ось цю нижню частинку я в'язала спицями номер чотири китайськими, в'язала дуже-дуже туго. Все, як я люблю, так, щоб аж вода з нитки тікла. Ну, але це в'язання я не можу назвати комфортним, не можу назвати швидким, тому що перетягування по спиці тугих петель це дуже займає час. Тоді я взяла адіки, які подарувала мені Лена, Єлена Макант, Лабіринти рукоділля, її канал. Ось такі от три сімдесят п'ять, такі от малюточки. Ем...
І що я вам хочу сказати, вільне в'язання на спицях три сімдесят п'ять, ну, вільне, наскільки я себе можу контролювати, воно вільне, воно нічим не відрізняється від того, що я тісно в'язала на четвірці. Як бачите, тут не видно, де перехід, абсолютно. Тут вже перехід видно, що я взяла більші спиці і теж в'язала вільно. Це, знову ж таки, четвірки, адіки. Вони такі, як китайські, тільки тут гострі кінчики. В'язати ними значно, значно, значно комфортніше. Е, і що я вам хочу сказати, але я в'язала вільно. Знову ж таки, я себе, ну, бачите, як вільно? Це в мене вільно. Е, але ніколи в житті ніякі стопери мені не потрібні. <laughs> У мене нікуди нічого не втікає. Ось, в'язала вільно і вже полотно мені подобається щільність його, воно більш рихле. Мені це подобається для літнього виробу, чи весняного, чи осіннього, ранньої осені. Але більше є рядність і більше скачуть петлі. Скачуть вони за рахунок того, що покручена нитка, чи через те, що вільне в'язання, я не можу сказати і ризикувати я не буду. Я буду в'язати, якщо я вже маю можливість перевчати себе тісно в'язати, то я буду брати ось ці адіки три сімдесят п'ять коротюльки і в'язатиму ними. Маю до них довшу і коротшу ось такі тросики і буду в'язати, починати знову футболочку. Буду вчитися в'язати чуть вільніше, тому що це просто якийсь капець. Це займає дуже багато часу і дуже багато. А ще якщо, борони Боже, от тут щось підзачіпається, тому що не всі спиці, навіть дорогі, мега гладкі на з'єднаннях, то це просто катастрофа. Тому, дівчатка, буду вчитися. Ось така справа. Маю зразочок, зараз рахуватиму ряди, тут двадцять петель. Все поміряю, розрахую наново регланчик і буду приступати. І ще, ще раз перегляну сіточки і щось собі, мабуть, підберу. Все, з цим в мене все. Далі, кардиган. Кардиган висох. І що я вам хочу сказати, дівчатка, він під, підскочив трішки, довжина підскочила. І, в принципі, я його розпускати не бачу сенсу. Сідає він непогано на фігуру, все в ньому плюс-мінус гаразд, все мені підходить. Я пошивала всі, тимчасово всі шви. Е, ось так от гачком, з'єднувальними стовпчиками.
Тому, що я вам хочу сказати, я не буду нічого розпускати. Я не буду нічого розпускати, я його буду дов'язувати. Значно м'якша ниточка стала після прання. Прала я... Чим я прала, дівчатка? Шампунем для волосся, мабуть. І все мені підходить, все мені подобається. Він легкий, класний, все. Працюю далі, буду продовжувати. Розпускати сенсу не бачу. Якщо він не буде на мене, значить він буде на когось з дівчат. Він буде на мене по-любому, в будь-якому випадку, тільки я не впевнена, що я під нього підберу якийсь підходящий одяг. М-м- Тоді буду дівчатам. Пробуємо. Підходить, то так, не підходить, то ні. Якщо ні, то це просто ідеальний варіант. На город, до хліва, тепленько, в кашемірчику, що просто корова не впізнає. Тому варіантів мільйон. Не мусово підбирати лук, головне підібрати місце, в яке це можна вдіти. Так? <laughs> Ось такі справи. Я пішла працювати, і ми зустрінемося, ну, звичайно ж, за секундочку, але чи прийде місяць чи два, то ніхто не знає. У мене всяке буває.
Зараз понеділок, а це означає, що вчора була неділя. А це означає, що вчора був день, буде перев'яз. І, звичайно ж, я в'язала. Звичайно ж, я в'язала свою футболочку з Alize Bella Ambre Batik. Ось така чудосія в мене є. Ось так от. Регланні лінії вже виглядають плюс-мінус добресенько, все мені подобається, все гаразд. Ну, але є одне але. Горловинка завузька. Я в неї прекрасно входжу, все, все гаразд, але вона для футболочки е, зависока. Хотілося б чогось поглибшого, хоч чуть-чуть, щоб більш відкрити, щоб, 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 щоб не давило. Для джемпера горловинка просто супер, але для футболки, мені здається, тіснувато. Тому доведеться розпустити ще раз. Е, ось така у мене чудосія з маркерочками. Казала Галинка, що вона би ще більше запуталася, але не в моєму випадку. Тут у мене початок ряду, тут спиночка. Зелені маркери Галинки відзначають в мене спинку і перед. Синьо-жовті від Helga Knit з Instagram відзначають в мене рукавчики. І від Валентини Вінницької відзначає початок ряду. Чому так? Тому що в мене в'язання інтервальне. Тобто я можу шість петель в'язати, потім десь іти. Щось помогти, щось подивитися, щось перевірити, щось зробити і так далі і тому подібне. І коли ти в'яжеш, ідеш, приходиш, дуже легко зорієнтуватися, коли в тебе є маркери, і ти все собі знаєш, що ти, де ти і як ти. Мені так простіше. Коли ти в'яжеш і в тебе у вушко або в два Розказують дуже цікаві історії про Майнкрафт, і ти маєш реагувати і робити вигляд, що ти все чуєш і все розумієш, то такі маркери допомагають зорієнтуватися, що ми переходимо на наступний ряд, чи ще кудись, чи ще кудись, що ряду не було видно, так? Ось такий. Тому я роблю так, воно мені не заважає, воно мене не напрягає, нічого воно мені поганого не робить. Мені так легше. Легше зорієнтуватися, що я на спинці, чи в мене початок нового ряду треба записати, тому що прибавки в кожному ряді інші. Якось так, дівчатка. Тому я собі так навішую всякого багатства різних кольорів, щоб розуміти, де я, що я і скільки раз на день. Ось такі справи. Буду розпускати. Буду розпускати, та й, та й нічого страшного, бо ще не, не багато. Ну, неділя, один день в'язання злетів. Е, ну, це не смертельно, як ви розумієте. Буду набирати більше петель. Тут в мене сто шістнадцять петель, буду набирати, не знаю навіть скільки, сто тридцять шість чи що. Не знаю. Е, ще, ще подумаю, ще, ще раз переміряю. Щось, щось зле поміряла, не знаю, як так відбулося, але так часом відбувається. Пролетіла. Все, е, іду на роботу, зустрінемося в неділю або в понеділок наступного тижня. Ну, ось прийшов час відзняти підсумки двох тижнів, і вони в мене дуже-дуже хороші. Кокеточка в мене вив'язана. В'язала я не лише в неділю, в'язала я в усі вільні хвилинки і секундочки. Вчора навіть каплю пов'язала на роботі, бо був такий момент, що я, мама шпаклювала, а я ще не мала що робити. Тому два рядочки пров'язала. Ну, два рядочки, триста шістдесят петель, тому два рядочки зв'язати це вже багато. Що я вам хочу сказати, дівчаточка, петлі не то, що не рівні, вони просто танцюють гопака, високо задираючи ноги. Я це бачу, я це розумію, я знаю, що в Alize Bella це прання не виправить нічого, воно так і практично залишиться. Але мене це не турбує ніяким чином, жодним взагалі. Якщо мені подобається, як виглядає у в'язці беретний шовк, то це далеко не втекло, це практично те саме, тільки без ковтунців. Що я вам хочу сказати, дівчаточка? Щаслива, рада і довольна, що вийшло так багато пов'язати саме цю футболочку. Так сталося, що з майстер-класом мені не вдається, постійні перев'язи, розпуски і від'ємний абсолютно результат, тому я його відклала знову ж таки повністю і взялася собі до футболочки. Взялася, і воно мені дуже гарно пішло, і я щаслива і раденька. Перезняла на таку довжелезну жилочку, мені Лена Макант дарувала. Це одна єдина жилка, така довжелезна, і змогла приміряти, і Зрозуміла, що мені вже досить, що в мене вже є і достатня ширина, і достатня довжина регланної лінії. Тепер буду, <clears throat> що ж хочу вам сказати, що я думала зняти на додаткову нитку, навіть собі приготувала рукавчики, і закрити їх ось такими шість рядочків хусткової в'язочки, закрити тою ниткою, якою закінчиться виріб. Ось, тут буде темно-фіолетовий і тут темно-фіолетовий, але як уявила собі, як мою не худеньку, не, не, не тендітну ручку е, переділить темна полоса, візуально я собі це уявила і мені це не сподобалося, тому закриватиму зараз рукавчики відразу. Пров'яжу шість рядочків хусткової і закрию петлі, і на тому скінчиться, і буду об'єднувати тоді. Вив'яжу азіатський росточок обов'язково. І, і що, і нічого. До речі, про азіатський росточок в Настіному кардигані африканська квітка, там теж є азіатський росток, але він недостатній і кардиган тягне назад. Перетягує передню частину назад, і це трішки незручно. Тому буду в'язати обов'язково досить великий азіатський росток до п'яти сантиметрів точно. Такі справи. Тому не буду зараз нічого знімати на додаткові нитки, буду відразу вив'язувати хусткову по рукавах, закривати петлі і далі собі пожену тіло вниз. Дуже, дуже що? Тут вже рівніша пішла в'язка, ось, з таким фокусом якраз все побачиш. Тому що тут вже залишки тої ниточки, яку я розпускала, і вони вже досить гарно нарівнялися в мотку. Але далі ще буде рівніше. Але я кажу, мене це зовсім не бентежить. Де-не-де є і рядність, звичайно, але в цій каші не побачиш ні рядності, ні нічого. Непогана сітка, сподобалася мені, ось така. В Олічки Матерної є дуже схожа. І в Ксенії KnitCat-TV теж є схожа, але ні та, ні та не ідентична така, як в'яжу я. Тому, якщо все буде добре, я відзніму шматочок саме цієї сітки, вона мені сподобалася. Ось такі справи. Що ще хотіла вам сказати? Кардиган. Кардиган я до нього ще взялася лише один раз, щоб скласти і сховати в пакет. <laughs> І повішала собі на робочому столі на в'язальній машині. І він висить і чекає, тому що справді буду закінчувати спочатку футболочку і лише тоді братимусь до кардигану. Е, найближчі два тижні я, ну, звичайно ж, я сподіваюся на краще, але розумію, що я до цієї футболочки, мабуть, і не візьмуся, тому що в мене зараз до п'ятнадцятого липня я маю зробити майстер-клас е, на конкурс Вітанже. Я його вже починала, я вже відзняла повністю спиночку, але все розпустила.
Тому треба починати з нуля, знову зразки, знову все наново. А це час. Це час, звичайно, якого в мене дуже мало. Зараз ремонти в школі, багато фарби, багато головного болю і тошноти, тому <laughs> робота і так не дуже продуктивна. Тому якось так. Добре, любасики мої, це все, що я зробила за два тижні. Я собою тішуся і пишаюся, тому що справді на часу не, небагато. Дощики в нас падають активно, трава росте на городі активно, але я вам скажу, і, і бурячки, і морквочка ростуть теж е, ні в року. Тому е, хай буде так, заросте, то нічого, прополимо, головне, щоб був урожай, тому що врожаю насправді <clears throat> треба. Далі, що вам далі хочу сказати? Хочу побажати вам, нехай береже вас Бог і сили П П О, наші хлопці і дівчата, які денно і ночно нас захищають. І їх нехай береже Бог, хоча багато хто звертається і каже, я не вірю в Бога, що ж ви мені весь час хай береже Бог. Добре, якщо ви не вірите в Бога, нехай береже вас всі сили природи, землі, і води, і повітря, і нехай всі вас бережуть для нас і для ваших сімей. Тому якісь такі в мене справи. Всім дякую за перегляд, цілую, люблю, бувайте. До зустрічі в наступному відео.